Привіт, друзі! Це канал Ісландія. Вриваємось в інформаційний тиждень з новинним дайджестом. Мене звати Тимур Філоненко, і почнемо з новини, те, що миротворців дедалі стає більше в світі. Всі хочуть швидкого завершення війни, неважливо на яких умовах, лиш би їм було комфортно тим країнам, які це, звичайно, пропонують. І нещодавно одна з таких країн теж виступила зі своїми мирними ініціативами. Так, наприклад, міністр оборони Індонезії Прабово Субіанто запропонував мирний план, свій мирний план, який дуже чомусь схожий на мінські домовленості. Мовляв, Україна та Росія повинні припинити негайно вогонь, розвести свої сили на 15 кілометрів від лінії зіткнення кожна, а потім на окупованих, як він назвав, спірних територіях провести вже справжні референдуми під егідою ООН, щоб визначитися, а з ким же ж хочуть люди жити, з Росією чи з Україною. Ну і, звичайно, Україна відреагувала на всі ці заяви Індонезії. Наприклад, речник Міністерства закордонних справ України заявив, що, типу, ви взагалі до чого тут всі ці перемовини, мирні плани і те, що ви пропонуєте, це взагалі, ну, дуже подобається Росії. У нас нема спірних з ними територій. Є території, які вона окупувала і які Україна обов'язково повинна звільнити. Також відреагував міністр оборони України Олексій Резніков, який сказав: ви взагалі здуріли, типу, навіщо нам ще один мирний план, який мертвонароджений, не буде працювати і який вигідний тільки одній стороні, яка просто на цьому етапі може заморозити конфлікт, перегрупувати свої війська, переозброїти їх, перенавчити, навчитись на своїх помилках і просто з новою навалою, з новою силою прийти сюди, а може ще і далі у Європу. З війною, звичайно, не з мирними планами. Чому не варто, на мою думку, звертати увагу на ці мирні ініціативи? Ну, по-перше, почнемо з того, що банально вони нам невигідні. Вони пропонують просто замороження конфлікту, через які Росія, скориставшись їм, зможе через якийсь час відновитися і знову повернутися новою війною сюди, оскільки це замороження конфлікту може навпаки зміцнити правління Путіна. Другий варіант, чому не варто звертати увагу на ці мирні перемовини, бо російські пропагандисти самі їх і підтримують. Ви, напевно, вже бачили, як Маргарита Симонян каже: дійсно, а давайте проведемо ці референдуми, давайте закінчимо війну, нам же ж не потрібні ці всі території, а тот, хто визначиться, тот і визначиться.
И дальше провести референдумы, как и провела Индонезия, предложила Индонезия. Референдумы на всех спорных территориях. И куда люди хотят, с кем они хотят остаться, с тем эта территория и остается.
Плюс Затулін теж вже каже, що ми не можемо виповнити умови військовим шляхом нашої спецоперації, і давайте шукати інші варіанти такого софт-паверу. І взагалі дуже дивує, що так багато країн, які знаходяться на одну хвилиночку ось тут, Вирішують десь за 1000 кілометрів показати, проявити себе якимось супер-пупер миротворцями. Так не працює. Мирні плани можуть бути взагалі тільки про українські і українські. Ми нічого багатого не потребуємо. Просто згиньте з нашої території і все. І тоді настане той мир, якого всі так бажають. І переходимо до новин сусідніх вільних народних республік. У місті Шебекіна, Шемякіна, Шмякіна, Шрукіна, Шушукіна. Коротше кажучи, у Білгородській області Легіон Свободи Росії та Російський добровольчий корпус продовжують там перебувати, двіжувати, так, захоплювати в полон російських військових, а також військову техніку. Ми могли бачити, що відбуваються якісь незвичайні взагалі там події. Наприклад, те, що вони пропонували зустрітися так званому губернатору Білгородської області, так, щоб обміняти російських військовополонених на просто розмову з ним, так, типу, що відбувається взагалі в цій війні і яке місце його в цій війні, на що він, звичайно, відмовив, ну і показавши тим самим, як Росія ставиться до своїх військовополонених, не враховуючи вже й солдат, але, наприклад, і офіцерів теж. Туди вв'язався військовий злочинець Пригожин також саме, і взагалі відбуваються дуже незрозумілі події. Але що хочеться сказати, і на що хочеться зазначити, на лицемірство росіян. Коли почалось повномасштабне вторгнення в лютому минулому році, росіяни не задумувалися чомусь, що війна може прийти до їх дому. А зараз хочеться просто спитати: нравятся ли вам россияне? Вы поняли, что такое настоящая война и что она уже на территории России? І завершити хочеться у прогресах в плані передачі Україні сучасних винищувачів, наприклад, ось таких. Ну, було б непогано, якщо б це був F-35 Raptor. П'ятого покоління, звичайно. Ну, але поки ми можемо і обійтись четвертим поколінням F-16, нам чого буде досталь. Або Єврофайтер Тайфун, який пропонують французи. Так от, неважливо на це, Німеччина погодилася, Борис Пісторіус, це їх міністр оборони Німеччини, вони погодились на те, що треба передавати Україні сучасні винищувачі, і, звичайно, Німеччина буде в цьому також приймати участь. І, скоріш за все, вступить ось цю велику коаліцію винищувачів, де є вже Нідерланди, Велика Британія, Франція, Сполучені Штати, тобто багато дуже країн туди приєдналися для того, щоб передати Україні ці винищувачі, ці літаки і навчати наших пілотів, щоб їми керувати. І Німеччина також до них, скоріш за все, приєднається. Проте є і ложка дьогтю у цій бочці меду в плані того, що поки що Німеччина не розглядає передачу крилатих ракет дальньої дії «Таурус», які у них є на озброєнні, Україні. Поки що, звичайно, ми потерпимо. Я думаю, з деякий час пройде, і вже коли Сполучені Штати нададуть нам скоріш за все, і я впевнений, найближчим часом далекобійні ракети «Атакамс» для Хаймарсу, то те ж саме відбудеться і з крилатими ракетами «Таурус» виробництва Німеччини. Ну що ж, це були всі новини важливі на сьогодні. З вами був Тимур Філоненко. Підписуйтеся на нас, ставте обов'язково свої лайки і також донатьте на Збройні Сили України.